Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Пропоную вам попрацювати. Я вас запрошую у подорож до країни математики. Математика – це країна, в якій ми з вами навчимося рахувати і порівнювати предмети. Продовжимо вивчати геометричні фігури та частини доби. Зараз вашій увазі гра. Довгий, короткий. Один, два, три. Початок гри. В кого шия довга, а в кого коротка? Правильно, у жирафи вона довга, а у мавпочки коротка. Молодці! Зараз знайдемо дівчинку з довгим волоссям, з коротким. Правильно, у дівчинки в зеленій сукні довге волосся, а у дівчини в синій спідниці коротке. Молодці! Скажіть, у якої дівчинки сукня довга, а у якої коротка? Правильно, діти. У принцеси сукня довга, а у балерини коротка. Подивіться уважно на зайчика та котика. Які в них вушка, а який хвостик у зайчика, а який у котика. Будьте уважні. Розумнички, ви гарно впоралися з усіма завданнями. Скільки квітів на галявині? Давайте разом порахуємо.
Один, два, три.
Скільки ялинок?
Одна, дві.
Скільки зайчиків?
Один, два.
Скільки метеликів?
Один, два.
А пташок скільки?
Одна.
Чого на галявині більше? Квітів чи метеликів? Дійсно, квітів, а метеликів менше. На галявині квітковій гарних квіточок доволі. Скачуть двійко зайченят і вітають всіх малят. Будемо із вами грати, навчимо вас рахувати. Сподіваюсь, що вам сподобалось.